Коли все стає темним у твоєму житті, коли ті люди, які, як ти думав, будуть поруч з тобою назавжди, раптом покидають тебе, коли твої мрії розвалюються перед тобою, і будь-хто, кого ти зустрічаєш, каже тобі, що ти не встигнеш. Коли здається, ніби все не могло бути гіршим, мені потрібно, щоб ти копнув глибше. Мені потрібно, щоб ти знайшов ту силу глибоко в собі, яку не буде відмовлено. Коли у твоєму житті розгортається пекло, ти повинен зайняти позицію. Ти повинен стати проти всього негативу, який поглинає та оточує тебе, і створити нову реальність для себе. Ти повинен боротися за інший результат для себе і своїх мрій. Це не кінець, це твій новий початок. Ти маєш силу змінити свою історію. Ніхто і жодні перешкоди не зможуть забрати у тебе цю силу. Чемпіон не стає чемпіоном, коли все легко. Чемпіони виковуються крізь вогонь, через поразку, через боротьбу, через необхідність мати справу з найгіршим, що тільки можна уявити, а не втікати від цього, стоячи і борючись з цим. Тобі не потрібно завжди бути у захваті та захопленні. Іноді все, що потрібно зробити, це пережити це. Ти просто повинен продовжувати рухатись вперед. Якщо тобі боляче, продовжуй рухатися. Якщо ти плачеш, продовжуй рухатись. Якщо ти не знаєш, що станеться, продовжуй рухатись. Мені просто потрібно, щоб ти зберіг імпульс і не сидів і не жалів себе. Ти можеш цього не помітити зараз, але все це лайно, з яким ти зараз маєш справу, ти будеш радий, що це сталося. Тобі пощастить, що все пішло погано, тому що у цьому процесі ти дізнаєшся, що ці ситуації перетворять тебе на нестерпного звіра. Ти не стаєш звіром, коли все йде добре. Має бути тиск, має бути біль, має бути темрява. Незалежно від того, наскільки погано, ти маєш продовжувати боротися. Це про те, щоб зайняти позицію мужньо, сміливо та протистояти обставинам. Незалежно від того, наскільки страшною є ситуація, незалежно від того, наскільки непереборним є перешкоди. Ти продовжуєш рухатися вперед, ти продовжуєш крокувати до своєї мрії. Незважаючи ні на що, ця невпинна гонитва, цей непохитний потяг – це те, що відокремлює переможців від переможених. Коли світ каже тобі, що все закінчено, коли здається, що виходу немає, саме тоді ти борешся найзапекліше. Тоді ти доведеш собі та іншим, що в тебе є те, що потрібно. Ти покажеш, що незалежно від того, наскільки темно стане, ти знайдеш спосіб сяяти. Це не залежить від інтенсивності твоїх битв, а від сили твоєї відповіді. Це не має значення, наскільки ти ображений чи обачний. Життя завжди вдарить тебе по обличчю. Це буде бісно боляче. Але це питання в тому, наскільки сильно ти можеш дати відповідь, стільки боротьби ти готовий вести за свої мрії. Тому що, якщо ти справді дбаєш про це, як ти кажеш, ти не скидаєш карти в перший, третій або навіть 22-й раз. Коли щось або хтось намагається збити тебе з ніг і зупинити на твоєму шляху до величі, ні, ти продовжуєш руйнувати все на своєму шляху, поки не отримаєш саме те, чого ти хочеш, і ти не зупиняєшся ні перед чим, щоб досягти цього.
Коли ти відчуваєш негатив, коли відчуваєш, що твоє життя стає важким, я хочу, щоб ти сказав: я відповідальний. Я відповідальний за своє життя, я відповідальний за те, що відбувається. Я не можу змінити минуле, тому я не збираюся витрачати жодної секунди на хвилювання про те, що сталося. Я буду настільки зайнятий роботою над своїм майбутнім і своїми цілями, що в мене не буде часу думати про минуле. Ти стаєш настільки лазерно зосередженим, що чітко розумієш, що ти робиш, щоб досягти прогресу. Ти точно знаєш, що ти робиш у понеділок, у вівторок, у середу. Ти точно знаєш, як покращити свою ситуацію кожного дня, кожного тижня. Ти перетворюєшся на свою трагедію на тріумф, тому що це те, що переможці роблять. Вони не просто мріють, вони діють. Переможці беруть свій план, свої цілі, своє бачення і перетворюють їх на дії. Їх не паралізує страх чи сумніви, їх рухає рішучість і прагнення. Переможці не розпадаються, переможці не здаються, переможці не кидають, переможці виконують свої плани. Я завжди вважав, що життя схоже на цю вулицю з одностороннім рухом, і ти йдеш нею, і коли ти це робиш, усе за тобою зникає. Ти не можеш повернутися назад. Як тільки ти розпочав цю кляту подорож, ти можеш йти тільки вперед. Тому в тебе є два варіанти. Один – ти боїшся, ти здаєшся, і тоді ти згориш. Другий – ти скажеш: до біса це, до біса страх! І ти пройдеш через це. І коли ти виходиш з іншого боку, я гарантую тобі, що ти будеш сильнішим, ніж ти думав про це. Я не зайшов так далеко, щоб просто зламатися і програти зараз. Я переможець, я збираюсь виграти. Я зроблю хоч би що, щоб пройти через це зараз. Якщо ти знаєш, чого ти вартий, зараз виходь і отримуй те, чого ти вартий. Але ти повинен бути готовим приймати удари, а не показувати пальцем, кажучи, що ти не там, де хочеш бути, через нього, через неї, через когось. Боягузи роблять це. І це не ти. Ти кращий за це. Тримайся. Мені байдуже, скільки тобі потрібно часу, щоб закінчити школу. Тримайся. Мені байдуже, скільки часу потрібно, щоб скласти цей іспит на адвокатуру. Якщо ти не склав з першого разу, ти продовжуєш вчитися, ти продовжуєш писати, ти продовжуєш співати, ти продовжуєш читати реп, ти продовжуєш боксувати, ти продовжуєш битися, продовжуєш дриблінгу, ти продовжуєш, продовжуєш, продовжуєш. І якщо ти будеш наполегливим, кожна буря, яка пройшла, вона мине. Мені просто потрібно, щоб ти продовжував йти до своєї мети. Мені більше не потрібно, щоб ти про це думав. Ти занадто багато думаєш, ти занадто багато аналізуєш. Відмовся від цього. Я не знаю, чи це спрацює. Я намагався, але це не спрацювало. Мені просто потрібно, щоб ти продовжував рухатись. Мені потрібно, щоб ти усвідомив, що єдиний спосіб, яким ти можеш програти, це якщо ти кинеш. Мені просто потрібно, щоб ти продовжував. Всі мої успіхи складаються на вершині невдач. Невдача Це лише один кілочок у драбині, щоб я міг піднятися вище. І деякі з вас сьогодні в цій кімнаті повинні змінити свою думку, тому що деякі з вас думають про те, щоб здатися, тому що ти переживаєш сезон невдач. Але те, що ти не вдався, не означає, що Бог не підготував для тебе світлого майбутнього. Завжди рано кидати. Я не можу кинути, я не можу зупинитися, я не можу втомитися, я не можу здатися, я не можу здатися, розумієш? Чому? Моя мама розраховує на мене, моя дівчина розраховує на мене. Коли у тебе в баку нічого не залишилось, ти повинен думати про людей у своєму житті, для яких ти це робиш. І тоді, якби ти міг подумати про них, ти міг би пройти ще одну милю, ти міг би пройти ще один день на роботі. Коли ти будеш робити для когось іншого, коли ти скажеш собі, якщо я не буду старатися, вони не будуть їсти. Я хотів би сказати тобі, що ти втомився, іди зроби перерву. Я хотів би сказати тобі, що стане легше. Я хотів би сказати тобі, що якщо ти просто продовжиш, воно стане легшим. Вага зменшиться. Я хотів би сказати тобі це, але це неправда, розумієш? Правда в тому, що ти повинен знайти щось у собі, ти повинен знайти щось всередині. Це має підштовхнути тебе, це має піднести тебе, це має рухати тобою, це має рухати тебе. І коли ти дізнаєшся, що це, коли ти дізнаєшся, чому ти більше не натискаєш на паузу, ти знайдеш спосіб зробити це. Але нічого з цього ніколи не станеться, якщо ти кинеш. Невдача дає тобі два варіанти: залишатися внизу або підійматися. Я можу підняти свою дупу і зайнятися підйомом. І я займаюся підйомом. Ми всі хочемо бути звірами, але чи знаєш ти, що таке звір? Це той, хто може пройти через пекло і бути вдячним, що його ноги працюють. Звір – це той, хто втратив усе, але вдячний за можливість отримати все назад і отримати ще більше. Звір – це той, хто може досягти дна і сказати собі: я збираюся використати це. Це тільки звідси. Я збираюсь повернутися ще сильнішим. Якщо ти додивився це відео до кінця, постав лайк та підпишись, адже я стараюсь для нас з тобою. І пам'ятай, що я в тебе вірю.